Всім добрий день. Привіт. Добрий день. У мене сьогодні B M W, тройка, дизельний двигун. Об'єм вроді б тут два літра, точно не знаю. І чи Микола він, чи Мішка, теж не знаю. Е, ну, здається, я колись такий робив схожий, тільки, виходить, батько цього двигуна чи дід. Коротше, в двигуні є посторонні шуми, зараз попробуємо покрутити стартером, подивитися, що там і як. Хочу подивитися, чи будуть крутитися розпредвали.
Та ні, там
Дава. Хорош! Розпредвал крутиться, ну він якось так, ви чули цей звук, да? А ну ще раз.
Там рокера полопали.
Хорош!
Та все, капітал.
Щось там з двигуном не того.
Глуши.
Не того. Цікавий звук, хлопці, правда? Цікавий. Таке враження, що або в поршень щось спирається, або щось трапилося з поршнем. Важко йому крутитись. Я його трішки розібрав, поки вас не було. Зняв я корпус фільтра повітряного і зняв впускний колектор. І дістав масляний фільтр. Там було отак сухо, масла не було. Автомобіль привезли на евакуатор і, можливо, воно стекло. Цього сказати точно не можу. Ну, тобто, поки автомобіль стояв сутки. До речі, патрубок, бачите, який, не працює пробка. Оп, вирівнявся, бачите? Пробка не працює. Ну, це, я думаю, не саме страшне, що чекає цей автомобіль. Давайте підемо до фільтра. Значить, фільтр сухий також зовсім. Це або масло, як я казав, стекло, або його, або воно пропало. Пропало тиск масла. У фільтрі багато піску і якихось, ну, мусору, скажімо так. Десь в одному місці я знаходив, ось бачите піску скільки. Сподіваюся, видно. Десь в одному місці я знаходив стружечку. Ну, тільки там один кусочок і все. Бачите, мусор. Воно щось поблискує, ну, можливо, то масло поблискує. Ну, дуже багато у фільтрі мусору. Отже, отже, мої дії. Вон щось, бачите, є.
Отже, мої дії. Хочу зняти клапанну кришку, подивитися, чи все на місці стоїть під клапанною кришкою. Власник каже, що е, це трапилось на холостому ходу. Він їхав, скинув, я так розумію, на нейтральну, через під'їхав до перехрестку, застукало і вона заглохла. Заводить отакі звуки. Отже, перевіряю клапанну кришку. Ну, те, що під нею знаходиться рокера. Впускний розпредвал крутиться. Значить, і крутиться випускний, так як е, впускний приводиться в дію від випускного. Але чи все там на місці, я не знаю. Якщо там щось поломилося, можливо, клапан лопнув і впав туди. Таке, такі будуть звуки у нас. Щоб зняти клапанну кришку, мені необхідно скинути форсунки, зняти форсунки, так як вони у нас стоять посередині. Отже, знімаю трубки, помічаю, де яка стояла, на всяк випадок, і дістаю форсунки. Скинув кришку і нічого тут я не знайшов. Все якби на місці. Єдине, не знаю тільки, чи по мітках стоять розпредвали. Рокера на місці, клапана вроді б то на місці. От. І вас обманув, сказав, що приводиться в дію спочатку випускний, а потім впускний. Тут накидає одна спільна цепка. Ось так, бачите. От така тут ситуація. Зараз хочу що зробити, попробувати, попробувати зняти дифузор і прокрутити, чи може знизу долізу, і прокрутити його руками. Ще, хлопці, тут, блін, нічого не треба розбирати, добрався я так. Не дивуйтеся, цей автомобіль я кручу перший раз. І прокрутив буквально чуть-чуть, і двигун став. Це значить те, що там щось є в... Ось... О! Пішов. Все. Все. І причому розпредвали зупинилися, а коленвал я трішки ще прокрутив. Дивіться, знову кручу. Оп. А ну, секунду. Він застуканий, хлопці. Відчувається. Знов щось гупнуло. Знов щось гупнуло. Все, він став. Або застуканий, або... Ну, ось я коли прокручую трішки туди, трішки туди, я відчуваю удар по тріщотці. Ну що, в принципі, ясно, потрібно двигун вскривати. Зараз піду скажу про це. От, власник казав, якщо там щось серйозне, то він привезе інший двигун. Я думаю, що потрібно вести інший двигун, правда? Зараз ще попробую знайти метку на шківу. Має там десь вона бути, правда? І... А, як я виставлю метки, якщо в мене не крутиться, в принципі, ніяк.
Значить, все. Все. Ну що, шановні, я трошки перемістився. Поступила команда знімати двигун, десь мають привезти інший двигун. Ну, коли вже знімемо, тоді власник просить скинути піддон, подивитися, що ж там все-таки трапилось. Отже, я приступаю до демонтажу всього навколишнього середовища двигуна. Дивлюся, що двигун у нас ось, починається ось, стартер там стоїть, бачите? Так. Панелька в нас ось, а тут у нас до радіатора, погляньте, скільки місця. Тому думаю, що я зніму дифузор, відкручу вентилятор. І в нас двигун має вийти отак доверху. Єдине, що тільки капота, можливо, відкину амортизатори, і він підніметься далі, щоб його не знімати. Думаю, що тут місця буде предостатньо, щоб дістати двигун. Коротше, зараз зливаю антифриз, розбираю ці кишки. кишки. Якщо буде щось цікаве, важке в ремонті, звісно, покажу. А не знаю, воно вам, мабуть, о, бачите, дивіться, перше. Як легко знявся патрубок з турбіни. Він, звісно, був прикручений ось тут, а там він просто надівається. Бачите, хомута ніякого немає. А туди можна було поставити якийсь хомутик, правда? Тому що якось воно не то. Є моя. Воно тут начебто хомута не передбачено заводом. Тут у нас тверде. Ні, тут хомута ніякого не буде. Ніякого не буде хомута. Отже, хлопці, Ярик починає крутити. До речі, замітив ось тут свіженька різьба. Хтось недавно крутив. Так, хлопці, хто не крутив, а хто крутив, той знає, що B M W дуже люблять отакі защолочки і багато такого пластику. Він уже старий, весь пересохший. От, якщо був неякісний антифриз, антифриз його також полюбляє їсти. Тому з цим будьте дуже акуратні. Тут ось бачимо на радіаторі вже погляньте, скільки в нас холодної сварки, стяжки, все тримається. І зараз хочу зняти корпус термостата, ось цю трубку по тій причині, що хочу відкрутити е, віскомуфту, і можна легенько зацепити ключем оце вушко, воно все одломиться і тоді буде халілуя. От так, хлопці, працюю. Будьте з цим уважні. О, побачив щойно. Ага, це на свічі у нас такий проводок, бачите? Ось такий проводок. Ну що, зверху, як бачите, я вже все розібрав. Залишилось мені тільки відкрутити бублик від е, маховика е, і від коробки відкрутити двигун. Тут уже в мене все готове, можна діставати двигун. І хочу задати вам маленьке питання. Чому більшість B M W замучені? Погляньте. Ну, це як приклад просто. Радіатор. Тут ми маємо якусь холодну сварку, стяжки.
Там он теж, бачите, холодна сварка. Бачите, на, на патрубках. Тут натяжник відломаний. Ну, масло таке, масло на багатьох двигунах. Проводка, ось така проводка біля фар. Чому так, хлопці? Напишіть свою думку. Це виходить, я хочу навалювати на машині, їздить, вбивати, а вкладати гроші ні. Ну це якось, блін, ну несерйозно. Якщо їздиш на машині, то хоч щось її підліковуй, щоб вона, блін, могла тебе довести з точки А в точку Б, а не їдеш їхати і думати, доїду, не доїду, доїду, не доїду. Ось дивіться, мінялася паливний насос, видно, що він з розборки. А от шайбочки старі, ціна цієї шайбочки п'ятдесят копійок, ну нехай гривня. А їх так позатягували, бо тому що шайбочки старі залишились. Дивіться, вже вони вжалися мільйон двадцять п'ять раз. Помінять ні. Помінять шайбочку ні, це дорого. Ну якось так виходить. Чому, хлопці? Напишіть в коментарях. Я ж вам, хлопці, ще не показував цей двигунець знизу. Такий має вигляд. Ось ця холодна сварка, погляньте, вона як каплею захолола. Хтось наліпив. Ех, кручу знизу, хлопці, від коробки двигун. От, у нас лючок для відкручування бублика ось. І згадую про те, що двигун провернути повноцінно я не можу, він мене клинить. Тому не знаю, чи вийде у мене відкрутити його від бублика. Така ще може бути проблемка, хлопці. Ну, сподіваюся, що якимось ломом монтіровкою я його проверну. Отакий виглядон у нас. Це у нас капає солярка. Коротше, хлопці, крутим. Зараз, напевно, знайду перший болтик і поставлю мітку маркером, щоб знати, що я там уже був. І буду пробувати крутити. Хлопці, я знаю, що трапилося з двигуном. У нас лопнув колінвал. Погляньте, я ось тут вже не можу, а можу. Рухаю бублика вверх-вниз рукою. А спостерігаю, що тут у нас все на місці стоїть. Ну, зараз я вам так не можу показати одним кадром, але бачите, що я подвинув вниз, зрушив, о, бля, уверх. Коротше, лопнув колінвал. Дістав вже двигун, без пригод, все нормально. Ось у нас обломаний колінвал, погляньте.
Ну, зараз знімаю це, це. Паливну апаратуру потрібно буде якось виставити, зняти правильно і встановити правильно. Ну, не так зняти, як встановити. Коротше, буде, будемо працювати. Розкидав двигун, хлопці, все познімав. Зняв насос, знімав його, приблизно виставляв В М Т і фіксував е, болтом. Знімав без зйомника, просто бив по валу. Власник дав згоду. Значить, ось бачимо мітки, коли я його фіксував. Ну, фіксував ось цим болтом. Потім я поставив мітки, вставив індикатор і зараз буду виставляти вже по-новому його е- запалення, так, щоб я міг ставити насос на двигун і щоб у мене було правильне, правильний кут запалення по тій причині, що він сідає на шестерню на конус, шпонки немає. Значить, індикатор вкрутив ось сюди. І якщо ми вернемо проти часової стрілки, я виставив нуль. І будемо крутити по ходу, то нам потрібно е, цифра, отут на насосі вибита, нуль вісімдесят три. І нам тут потрібно зловити нуль вісімдесят три тільки в мінус. Тобто стрілка повинна піти не в плюс сюди. Плюс це у нас чорні циферки. Ось, бачите, це плюс. А має піти в мінус. Тобто я насос кручу потихеньку по ходу. Ось пішов в мінус. І мінус нуль вісімдесят три має бути. Ось. І зажимаю цей болт. Потім встановлюю насос на двигун, зажимаю все тут до шестерні. От, аж потім тільки відпускаю цей болт. І на, у нас має бути правильний кут запалення.
І це, хлопці, де B M W мотор, він довго не їздить <laughs> без ремонту.
Так, у нас вже є е, другий двигун з розборки. Він приїхав без паливного насосу. Я поставив маховик і мітка В М Т в нас знаходиться ось, бачите де. Тобто, як мінімум, вона вже пройшла нашу шті-, наш штифтовочний отвір. Він у нас знаходиться тут. А тут ми зможемо побачити, якщо я зараз візьму фонарика. Ось, бачите, в нас, виходить, там має бути піпка на розпредвалу. А вона в нас зараз знизу. Це означає те, що якщо ми зараз там докрутимо ще оберт, тоді тільки в нас стане двигун в правильному, правильному положенні. Але крутити зараз не можна по тій причині, що в нас тут немає опори для цієї зірочки. У нас і так вона зараз цепами потягнулася в цю сторону. Зараз потрібно легенько встановити насос на місце, але не зажимати тут, щоб шестерня вільно крутилася по конусу. І пробувати легенько провертати двигун, щоб виставити отам мітку, а потім уже зажимати тут. Прокручую двигун. Там у нас воно прокручується на валу.
Помастив маслом, не підтягував насоса близько. І зараз підвожу метку на маховику і на розпредвалу. Ставлю вже двигун, хлопці. Не все розповідаю, трішки спішу, тому що власнику дуже срочно потрібний автомобіль. Потрібно сьогодні зібрати, віддати. <clears throat> Сьогодні у нас субота. Потрібно все встигнути. Такий собі вигляд двигуна. От. Тут ще немає. Вчора, мабуть, вже нас було закрито в магазині, не було кілечок. Коротше, буду максимально намагатися вам знімати, показувати основне. В принципі, наче все йде по плану. Будемо кидати. Давайте будемо працювати. Ну що, все на місці, все підключили, важливе для першого пуску. Зараз прокачуємо паливо. Десь зараз, зараз не запуститься, так як у нас немає солярки в насосі.
Це що таке?
Треба буде покрутити трохи стартером, щоб закачало солярку.
Воно десь обратку відпало.
Ні, ні, це, це вакуум на турбіну і це на Е Г Р. Пробуй крутить. Не жди свічі, нічого, зразу крути. Клапана тримають, йо-майо. Хорош!
Чого вона чмихає тут?
Бо клапана так гарно тримають.
А боже.
Так, є там солярочка. Коротше, качаємо солярку. Так, дві вроді прокачалося, і в нас там Е Г Р сюди ще пчихає. Крути. Хорош! Має бути дим. Так, пробуємо запускати, давай. Хорош! Так, пробуємо з ефіром. Алло. Блядь. Бачик, ефір жорсткий. Це ж трошки дав. А ну. Жорсткий ефір.
Давай, давай. Ось тут закрутити трохи шляпу.
Пробуємо запускати. Даво.
Це ти залишив?
Ай, ще раз. Хорош. Ще повітря десь є.
Да.
А ну, давай.
А ну пожди, не муч.
Ребята, кобыля.
Пальці при собі, браток. Та зараз запуститься.
Хорош, пожди. Пожди, пожди, пожди.
Хорош, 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 хорош. Довго так то не крути, бо стартера спалиш.
Дві провід, блядь.
Угу.
А ну покрути.
Десь воздуху хапне багато.
На. Хорош. Все, хай постоїть на минуту на зарядці. Не крути стартером нічого. Ну ось майже все. Залили антифриз, провіряємо, як він буде працювати. Ну, працює наче непогано. Двигун холодний, як бачимо, поки місць диму ніякого немає. Ну що, друзі, таке в мене вийшло знайомство з B M W. Е, не знаєте, можна сказати, що сподобалось діставати двигун. Принаймні на автоматі. Не, не дуже так багато роботи, зручно все, спереді є місце, щоб його дістати. Ну, це двигун чотирьохциліндровий. Як він там буде з шести, не знаю. Думаю, що такий є B M W з шестициліндровими бензиновими двигунами. Е, вперше виставляв так кут запалення, кут вприску палива. Переживав, щоб все вийшло, щоб до нього не повертатися, але в мене все вийшло, вийшло з першого разу. Принаймні на місці двигун працював нормально, диму з вихлопної ніякого не було. І оберти набирав нормально, як в їзді, не знаю. От. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки і підписки. Пока, до зустрічі.